Ми почали новий розвиток в захисній амуніції, як і мотивацію цього. І, до речі, побачивши цей відеоролик прем'єр-міністра, який сказав, що підприємці, які залишилися, які працюють, ми вам вдячні, ви, типа, молодці. Ну, слова, можливо, інші були, і на вас велика відповідальність, бо ви наповнюєте бюджет, працюйте, будь ласка, робіть все, що ви можете, створюйте додаткову вартість, але, типа, закінчуйте дарувати все безкоштовно, бо економіка так не працює. Продавайте. Все, що ви виготовили, продавайте. Це нормально, це не є якимось там збагаченням на війні, це нормально, так працює економіка. І я коли це почув, я подумав, мабуть, багато підприємців, це то, як ми роздали, а далі все, економіка не працює, ти ж повинен щось купувати, а це треба продавати. А як ти продаш бронежилет? Ну це ж вроді, ти ж допомогти повинен.
Так.
А ресурси то вони ж теж не скінчені. І якби я не побачив цей ролик, мене б ще тоді морально воно б не давило.
Моральні були такі препони, да?
І я подивився, ну як прем'єр-міністр сказав, ну все. І ну, він там ще додав, що тільки не треба там космічних націнок, ну там 15, 20, 30% залежно від бізнесу, це нормально для економіки і для бізнесу. І ми почали продавати тоді нашу цю продукцію. Там бронеплити, там пламегасники різні, ну, всяку таку історію. І комплект тоді бронеплит у нас коштував 5 тисяч гривень. 4 класу захисту, вже зі всіма стандартами, в рази менше.
В рази менше, ніж купували за кордоном, так.
Але це вже було хоч щось. Мені вже почало вистачати грошей на метал, на якісь там додаткові там закупівлі, на зарплатні і так далі. Бо гроші закінчились у працівників. <laughs> Небагато ж лежить там у кубишці десь у людей.
Звичайно.
Потім вже, коли цей же побачив цей ролик і поняв, зрозумів, що треба продавати, бо це самий простий і чесний шлях. Бо коли люди надають тобі, просто дарять гроші, це треба робити звіт, ти його робиш. Коли їх вже багато, хтось 100 гривень, хтось 5 тисяч, і ти вже плутаєшся. І потім зрозумів, що все, хватить, досить тоді з цим продаємо. Зробили таку лояльну ціну, і воно пішло, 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 потрошку вже розвиватися, якось там покращувати ці всі моделі. І це дало психологічний такий старт до цього. І фінансово ми почали знову отримувати якісь гроші. А вже коли Харківську область звільнили, повернувся клієнт, повернувся бізнес, у нас трішки зажила вже наша стандартна історія там з ремонтами, і трішки стало легше.